Трутневий гомогенат, також відомий як дронове молочко або гомогенат личинок трутнів, є продуктом бджільництва. Він виготовляється з личинок трутнів, самців бджіл, які збираються на певній стадії розвитку. Личинки трутнів подрібнюються, щоб отримати біологічно активну масу, яка багата на різні корисні речовини. Склад трутневого гомогенату. Трутневий гомогенат містить білки, амінокислоти, вітаміни, особливо групи В, С, Д, мікроелементи, цинк, залізо, магній, ферменти, гормони, включаючи тестостерон, жирні кислоти. Корисні властивості. Завдяки своєму багатому складу трутневий гомогенат має різноманітні корисні властивості. Імуномодулююча дія підвищує захисні функції організму, антиоксидантні властивості, захищає клітини від пошкодження вільними радикалами. Гормональна регуляція допомагає нормалізувати гормональний баланс, що особливо корисно при ендокринних порушеннях. Стимуляція росту і відновлення тканин завдяки вмісту білків і амінокислот. Загальнотонізуюча дія покращує загальний стан організму, підвищує енергію і витривалість. Використання у лікуванні трутневий гомогенат може використовуватися у комплексній терапії різних захворювань і станів. Проблеми з репродуктивною системою. Завдяки вмісту гормонів гомогенат може допомогти при проблемах із зачаттям як у чоловіків, так і у жінок. Ослаблений імунітет застосовується для підвищення імунної відповіді, особливо у сезон застуд. Анемія завдяки високому вмісту заліза, хронічна втома і знижений тонус, як тонізуючий засіб для підвищення енергії, старіння шкіри. В косметології використовується для покращення стану шкіри, її омолодження. Способи застосування. Трутневий гомогенат може прийматися в різних формах. Свіжий гомогенат приймається всередину наче по декілька грамів на день. Сухий порошок може додаватися в їжу або напої. Капсули – готові препарати з трутневого гомогенату, які зручно дозувати. Мазі і креми для зовнішнього застосування в косметології. Перед використанням трутневого гомогенату бажано проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є алергія на продукти бджільництва або інші протипоказання. Маточне молочко, також відоме як королівське желе, є секретом, який виділяють молоді робочі бджоли, бджоли-годувальниці для годування личинок і матки бджолиної сім'ї. Це густий, білувато-жовтий секрет з високим вмістом поживних речовин. Склад маточного молочка. Маточне молочко складається з води близько шістдесят-сімдесят відсотків, білків десять-двадцять відсотків, включаючи всі незамінні амінокислоти п'ять-п'ятнадцять відсотків, глюкоза, фруктоза, Ліпідів три-шість відсотків, включаючи жирні кислоти, вітамінів, особливо групи В, п'ять, сім, бі вісім, а також С, С, мінералів, кальцій, магній, цинк, залізо, калій, ферментів та коферментів, які сприяють метаболічним процесам. Корисні властивості. Маточне молочко має широкий спектр корисних властивостей завдяки своєму унікальному складу. Імуномодулююча дія підвищує імунну відповідь організму. Протизапальна дія зменшує запальні процеси. Антиоксидантна дія захищає клітини від окисного стресу. Загальнотонізуюча дія підвищує загальний тонус і витривалість. Антибактеріальні та антивірусні властивості допомагає боротися з інфекціями. Гормональна регуляція сприяє нормалізації гормонального балансу. Використання в лікуванні. Маточне молочко застосовується для лікування та профілактики різних захворювань і станів. Зміцнення імунітету, особливо в періоди підвищеного ризику застуд і грипу. Підвищення енергії та витривалості, як загальнозміцнюючий засіб при хронічній втомі, покращення роботи серцево-судинної системи, знижує рівень холестерину, покращує кровообіг. Нормалізація обміну речовин сприяє схудненню і детоксикації організму. Покращення стану шкіри. Використовується в косметології для омолодження і регенерації шкіри. Підтримка нервової системи зменшує стрес, покращує сон, підвищує працездатність. Способи застосування. Маточне молочко може прийматися в різних формах. Свіже маточне молочко приймається всередину у малих дозах, наприклад, під язик. Сухий порошок додається в їжу або напої. Капсули і таблетки – готові препарати для зручного дозування, мазі і креми для зовнішнього застосування в косметології. Перед початком застосування маточного молочка, особливо в лікувальних цілях, рекомендується проконсультуватися з лікарем, оскільки існує ризик алергічних реакцій і інших протипоказань. Бджолиний підмор – це тіла мертвих бджіл, які зібрані на дні вулика. Підмор утворюється природним шляхом, оскільки бджоли мають обмежений термін життя. Зазвичай взимку бджоли гинуть від старості, і їхні тіла збирають навесні під час очищення вулика. Влітку підмор також збирається, але у менших кількостях. Склад бджолиного підмору. Бджолиний підмор містить безліч корисних речовин. Хітин – структурний полісахарид, який має протизапальні та імуномодулюючі властивості. Бджолина отрута має антисептичну, знеболювальну та протизапальну дію. Гепарин – природний антикоагулянт, що допомагає запобігати тромбозу. Меланін – потужний антиоксидант. Кальцій, магній, цинк, залізо, вітаміни.
А, Б, С, Д, Е амінокислот, необхідні для нормального функціонування організму. Лікувальні властивості. Завдяки своєму складу бджолиний підмор має різноманітні лікувальні властивості. Протизапальна дія допомагає зменшити запальні процеси в організмі. Імуномодулююча дія підвищує захисні функції організму. Антибактеріальні та антивірусні властивості допомагає боротися з інфекціями. Антиоксидантна дія захищає клітини від окисного стресу. Знеболювальна дія зменшує біль при різних захворюваннях. Поліпшення кровообігу завдяки вмісту гепарину сприяє запобіганню утворення тромбів. Стимуляція метаболізму допомагає нормалізувати обмін речовин. Способи застосування: бджолиний підмор можна використовувати в різних формах, залежно від мети лікування. Відвари і настої. Відвар або настій з підмору застосовують внутрішньо для лікування різних захворювань. Відвар готується шляхом кип'ятіння підмору у воді. Вживають по декілька ложок на день для зміцнення імунітету, лікування захворювань серцево-судинної системи, суглобів тощо. Настій на спирту. Підмор настоюють на спирті або горілці протягом декількох тижнів. Використовується для зовнішнього і внутрішнього застосування, зокрема для знеболення і лікування запалень. Порошок підмор висушують і подрібнюють на порошок. Цей порошок можна додавати до їжі або приймати у чистому вигляді. Сухий порошок приймається всередину для покращення роботи шлунково-кишкового тракту, нормалізації обміну речовин, підвищення імунітету. Мазі та креми. Мазі на основі підмору використовуються для зовнішнього застосування. Мазь готується шляхом змішування підмору з жировою основою, наприклад, свинячий жир або вазелін. Використовується для лікування суглобових болів, ран, опіків, дерматитів. Застосування в лікуванні. Бджолиний підмор може використовуватися в комплексній терапії різних захворювань. Захворювання серцево-судинної системи сприяє нормалізації артеріального тиску, запобігає утворенню тромбів. Суглобові та м'язові болі. Зменшує біль та запалення при артритах, артрозах. Ослаблений імунітет. Підвищує захисні функції організму, допомагає боротися з інфекціями. Хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Нормалізує обмін речовин, покращує роботу кишечника. Шкірні захворювання, сприяє загоєнню ран, лікує дерматити, екземи. Застереження. Перед початком застосування бджолиного підмору необхідно проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є алергія на продукти бджільництва або інші протипоказання. Використання підмору в лікуванні повинно бути обережним і дозованим, щоб уникнути можливих побічних ефектів.
Квітковий пилок або бджолиний пилок є живильним продуктом, який бджоли збирають з тичинок квітів. Вони збирають пилок за допомогою спеціальних щетин на задніх ніжках і заносять його у вулик для використання в колонії. Квітковий пилок вважається одним із найбагатших джерел харчування для бджіл та має численні корисні властивості для людини. Збирання і використання. Бджоли збирають пилок під час своїх пошукових польотів навколо квітів. Вони активно використовують його для власного харчування та вирощування личинок. Під час збирання пилок на ніжках бджіл прокручується у комірцях і змішується з нектаром та ферментами, що сприяє його ферментації. Склад і властивості. Квітковий пилок містить широкий спектр корисних речовин, включаючи білки – основний будівельний матеріал клітин тіла, вуглеводи – джерело енергії для організму, жири – необхідні для правильного функціонування клітин та систем, вітаміни А, С, група Б, Б два, Б три, Б сім, а також вітамін К, мінерали – кальцій, магній, калій, залізо, цинк, сірка, фосфор та інші, амінокислоти – будівельні блоки для синтезу білків, фітонциди та антиоксиданти здатні боротися з вільними радикалами та попереджувати окиснення клітин. Лікарські властивості. Квітковий пилок має численні лікарські властивості, зміцнення імунної системи, підвищує стійкість організму до інфекцій та хвороб. Антимікробні властивості. Допомагає боротися з бактеріями та грибками. Протизапальні властивості. Зменшує запалення в організмі. Покращення енергетики та витривалості. Сприяє підвищенню енергії та зниженню втоми. Підтримка серцево-судинної системи. Знижує ризик серцево-судинних захворювань. Покращення пам'яті та концентрації. Сприяє підвищенню когнітивних функцій. Анемія збільшує рівень гемоглобіну в крові. Застосування. Квітковий пилок може бути вжитий в різних формах. Свіжий пилок споживається у чистому вигляді або додавати до їжі та напоїв. Капсули та порошок для зручного дозування, мед з пилком – комбінований продукт, який має подвоєний корисний ефект. Перед початком вживання квіткового пилку важливо проконсультуватися з лікарем, особливо для людей з алергіями на бджолині продукти або іншими протипоказаннями. Бджолиний прополіс – це субстанція, яку виробляють бджоли зі соків рослин та власної слини. Вони використовують прополіс для ущільнення та захисту вулика від ворогів та бактерій. Звідки береться? Бджоли збирають соки з бруньок, кори дерев та інших рослин, а потім переробляють їх, додаючи собі слину та відділяючи відлиги. Так утворюється прополіс – густа, в'язка субстанція, яка має кольоровий відтінок залежно від джерела збору. Ще лікувальні властивості.
Бджолиний прополіс має різноманітні лікувальні властивості. Протизапальний ефект допомагає знизити запалення в організмі та полегшити біль. Антимікробний та антивірусний захист бореться з бактеріями, вірусами та грибками, що допомагає у боротьбі з інфекціями. Антиоксидантні властивості захищає клітини від шкідливого впливу вільних радикалів та зменшує ризик розвитку хвороб. Імуномодулююча дія підвищує імунітет та допомагає організму краще боротися з інфекціями. Заживляючі властивості сприяє швидшому загоєнню ран та пошкоджень на шкірі. Антибіотик імунної системи допомагає у зміцненні організму та його здатності самостійно боротися з хворобами. Бджолиний прополіс може бути використаний у вигляді тинктури, мазі, маски для обличчя та інших форм. Цей продукт має великий потенціал у підтримці здоров'я та лікуванні різних захворювань. Однак, перш ніж почати використовувати прополіс для медичних цілей, важливо проконсультуватися з лікарем, особливо для людей з алергіями на бджолині продукти або іншими протипоказаннями. Бджолина отрута – це рідка рідина, яку виробляють спеціальні залози у жалах бджіл. Ця субстанція містить ряд корисних речовин, які можуть мати лікувальні властивості. Давайте розглянемо це детальніше. Звідки вона береться? Бджоли виділяють отруту зі своїх жал, коли вони відчувають загрозу. Отрута використовується для захисту вулика від потенційних ворогів, таких як інші комахи або тварини. Жало містить кілька складових, включаючи меліттін, апамін, дефенсин один, фосфоліпазу А два, гістамін, серотонін та інші біологічно активні речовини. Використання у лікуванні бджолина отрута використовується у медицині для лікування різних станів та захворювань. Деякі з її застосувань включають лікування захворювань суглобів. Бджолина отрута має протизапальні властивості, що може допомогти зменшити біль та запалення при захворюваннях суглобів, таких як артрит. М'язовий релаксант. Вона може використовуватися для зняття м'язової напруги та болю в м'язах. Загоєння ран. Бджолина отрута може стимулювати процес загоєння ран та порізів, поліпшуючи регенерацію тканин. Антивірусна та антибактеріальна дія. Це допомагає боротися з інфекціями та запобігає їх поширенню. Бджолина отрута може бути використана в різних формах, таких як мазі, гелі, тинктури, а також у вигляді ін'єкцій. Проте, перед використанням будь-яких продуктів на основі бджолиної отрути важливо проконсультуватися з лікарем, особливо для людей з алергіями на бджолині продукти або іншими протипоказаннями.
Бджолиний віск – це природна речовина, яку виробляють медоносні бджоли зі спеціальних залоз. Це важливий компонент для будівництва медових сот та збереження продуктів харчування у вулику. Давайте розглянемо це детальніше. Звідки бджоли його беруть? Бджоли виробляють віск у спеціальних залозах у своїх тілах. Вони використовують цей віск для будівництва медових сот, де вони зберігають мед, пилок та відкладають яйця. Бджоли збирають воск у відходових шматках та переробляють його, змішуючи з секретом спеціальних залоз. Використання у лікуванні. Бджолиний віск має численні лікувальні властивості та може бути використаний у різних медичних препаратах та процедурах. Лікування шкірних захворювань. Бджолиний віск має зволожуючі та заспокійливі властивості, що допомагають у зціленні ран, опіків, подразнень шкіри та інших шкірних проблем. Виробництво мазей та кремів. Віск використовується як основний компонент у виготовленні мазей, кремів та бальзамів для лікування м'язових болей, артриту та інших захворювань. Косметичні засоби. Бджолиний віск використовується в косметиці для виготовлення бальзамів для губ, кремів для рук та обличчя, а також для виробництва природних масок та кремів для волосся. Інші застосування. Поза медичними цілями бджолиний віск також використовується у різних інших галузях. Консервація їжі. Віск використовується для консервації фруктів, овочів та інших продуктів харчування. Виробництво свічок. Чистий бджолиний віск використовується для виробництва свічок, які виділяють приємний медовий аромат та горять без диму. Бджолиний віск – це багатофункціональна субстанція, яка має великий спектр застосувань у медицині, косметиці та інших галузях. Бджолиний мед – це природний продукт, який виробляють медоносні бджоли з нектару квітів. Він має широкий спектр застосувань у медицині, харчуванні та кулінарії завдяки своїм унікальним харчовим та лікувальним властивостям. Лікувальні властивості. Протизапальний ефект. Мед має здатність зменшувати запалення в організмі, допомагаючи заспокоїти біль та набряки. Антимікробний захист. Він має антибактеріальні властивості, що допомагають у боротьбі зі шкідливими бактеріями та інфекціями. Загоєння ран. Мед може прискорити процес зцілення ран та подразнень шкіри, стимулюючи регенерацію тканин. Зняття кашлю та подразнень горла. Він може використовуватися як засіб для заспокоєння кашлю та подразнень горла. Підвищення імунітету. Регулярне споживання меду може підвищити стійкість організму до інфекцій та хвороб. Харчові властивості.
Енергетична цінність. Мед містить велику кількість цукрів, що надає енергії організму. Вітаміни та мінерали. Він містить корисні вітаміни та мінерали, такі як вітамін С, кальцій, магній та інші. Антиоксиданти. Мед містить антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами. Використання в кулінарії. Солодкі страви. Мед використовується для приготування десертів, печива, млинців, кексів та інших солодощів. Соуси та маринади. Він використовується для приготування маринадів для м'яса, соусів для салатів та гарнірів. Напої. Мед може додаватися до чаю, кави, гарячого молока, фруктових соків та інших напоїв для солодкого смаку. Інші варіанти застосування – косметичні засоби. Мед використовується у складі масок для обличчя, волосся та тіла, для зволоження та живлення шкіри та волосся. Медичні засоби. Він може бути складовою частиною мазей, кремів та бальзамів для лікування шкірних захворювань та опіків. Бджолиний мед – це універсальний продукт, який може бути використаний як в їжу, так і у медицині та косметиці. Він має безліч корисних властивостей та сприяє покращенню загального стану здоров'я. Сотовий мед – це вид меду, який виробляється бджолами у вулику у формі шестикутних сот. Він має унікальну консистенцію та текстуру, що відрізняє його від інших видів меду. Основну роль у створенні цього меду відіграють воскові шестигранні комірки, які бджоли будують у вулику. Жування сотового меду може мати декілька корисних властивостей для здоров'я. Один – заспокоюючі властивості. Жування сотового меду може допомогти заспокоїти подразнене горло та зменшити кашель. Мед має природні антибактеріальні властивості, які можуть допомогти зменшити запалення та подразнення. Дві – підвищення енергії. Сотовий мед є джерелом вуглеводів, які є головним джерелом енергії для організму. Жування меду може допомогти підняти рівень енергії та підвищити продуктивність. Підтримка імунної системи. Мед містить вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які можуть підтримувати здоров'я імунної системи. Регулярне споживання меду може допомогти запобігти захворюванням та підвищити опірність організму до інфекцій. чотири. Покращення травлення. Мед має пребіотичні властивості, які можуть підтримувати здоров'я кишечнику та поліпшувати травлення. Жування сотового меду може бути корисним для загального здоров'я та благополуччя, адже цей мед містить багато корисних компонентів, які можуть підтримувати здоров'я організму. Однак же важливо пам'ятати про міру, оскільки мед містить цукри та має високу калорійність.
Воскова моль Галерія мелонелла використовується у лікарській практиці та дослідженнях з різних причин. Ось деякі з них. один. У лікувальних цілях. Воскова моль може бути використана для виробництва препаратів, які мають потенційні лікувальні властивості. Наприклад, вона може бути використана як модельна організація для тестування нових ліків та відповідних дозувань для лікування різних захворювань. два. Лікування туберкульозу за допомогою настоянки воскової молі. Хоча існують деякі дослідження, що досліджують потенційні лікувальні властивості воскової молі, на сьогоднішній день немає достатньо доказів щодо ефективності цього методу лікування туберкульозу. Туберкульоз потребує комплексного лікування, яке включає антибіотикотерапію та інші медичні заходи, які призначає лікар. три. Підвищення імунітету організму. Хоча воскова моль не використовується напряму для підвищення імунітету, дослідження її біологічних процесів може принести користь у розумінні імунної системи та розвитку нових методів боротьби зі захворюваннями. Важливо зауважити, що самолікування туберкульозу або будь-якої іншої серйозної захворювання за допомогою настоянки воскової молі чи будь-яких інших самодіагностичних або самолікувальних методів може бути небезпечним для здоров'я. Лікування туберкульозу має проводитися під наглядом кваліфікованого медичного працівника, який зможе призначити правильний та ефективний курс лікування відповідно до потреб конкретного хворого.